Всім привіт! Я подивився найгірший фільм в історії I M D B, котрий має українську локалізацію з оцінкою один крапка дев'ять. Пішли розкажу, про що цей фільм. Також буду вдячний за лайк, підписку і коментар. Це допоможе мені створювати більше відео і радувати вас. Давайте почнемо з короткого опису цього фільму, бо інакше ви не зрозумієте взагалі, про що йдеться мова, тому що сценаріст не дуже хотів розповідати передісторію в самому фільмі. Головний герой довгий час був пацієнтом психіатричної клініки. Він постійно розмірковував про втечу, і одного разу йому вдалося домогтись свого. Чоловік поселяється в покинутому готелі, розташованому в горах. Він відкриває заклад для відвідувачів, але з однією важливою умовою. Герой організовує казковий вікенд, за який людям абсолютно не потрібно платити. Єдине, що потрібно від відвідувачів на час відпочинку – відмовитись від мобільного телефону. Кілька незнайомців приймають таку щедру і дивну пропозицію, навіть не підозрюючи, в чому ж справа. Як зауважив один із коментаторів під цим відео, для кого та для чого був створений цей фільм? Я, звісно, звик не довіряти людям в інтернеті і вирішив подивитись цей шедевр самостійно, але цей коментар не давав мені спокою. Цей шедевр нам подарував Карло Фуско. Він і сценарист у цьому фільмі, і режисер, і співпродюсер, і оператор. Вміє все потроху. І це ми побачимо в цьому фільмі. Всі його фільми мають максимальну оцінку п'ять з десяти. І судячи з кількості відгуків під цими фільмами, то цю оцінку ставили самі актори. Коли я почав дивитись це кіно, я відразу в перші п'ять хвилин помітив, що дуже часто показують одні й ті самі кадри. Я зробив висновок, що, скоріш за все, бюджет фільму був дуже обмежений. Нас не вводять в контекст, не розповідають передісторію, точніше її розповідають, але тільки в описі фільму. Нам відразу показують чоловіка, котрий сидить в заброшеному готелі. Наш психічно хворий друг пише листа невідомим людям. Судячи з усього, це будуть наші жертви, але хто вони для нього, як він з ними пов'язаний, інформація, на жаль, відсутня. В листі розповідається, що все безкоштовно і на всіх чекає незабутній вікенд. Хочу зазначити, не дивлячись на те, що дійство відбувається, умовно кажучи, в одній локації, оператор, не забуваємо, він по сумісництву і режисер, і сценарист, вдалося відобразити все так, наче ви і є той маньяк. Камера стоїть за плечима головного героя, наче ви граєте від третьої особи, що дає трохи зануритись в цей процес. Проходить хвилина, і нам показують сідниці головного героя. Так сказати, приємний бонус за перегляд цього фільму. Отже, після перформансу нам показують, що в готель заселяється жінка з своєю дочкою, жінка з Румунії, чоловік, про котрого є опис, що він шукач пригод, і ще одна дівчина, в котрої відсутнє ім'я. Це всі персонажі нашого сюжету на даний момент. Далі відбувається незрозумілий монтаж, як інколи це відбувається в моїх відео. Румунка, дочка і дівчина без ім'я сидять на полу, наче вони друзі і знайомі вже декілька років, а по факту вони тільки заїхали в готель і пройшла лише одна ніч або день. Вони розкладають карти. Що саме цікаве, нам не показують, чому вони сіли розкладати карти. Тобто запитань більше, ніж відповідей з цієї сцени. Після того, як румунка розклала колоду, вона щось побачила на цих картах і втекла, нічого не сказавши новоспеченим подружкам. Ті забрали карти і побігли за нею. Для чого була ця сцена, незрозуміло. Пройшло вже двадцять три хвилини фільму, а так нікого ще не вбили, запитаєте ви у мене. Ні, вбили. Ровно на двадцять третій хвилині вбивають нашого чоловіка, котрий до цього мав дві репліки в сценарії і один неперевершений танець. А вбивають його за те, що він... І звідки ця інформація у нашого головного героя, я взагалі не розумію. Наступний ранок в готель випадково потрапляють дві жінки, котрі полюбляють інших жінок. І їх наш головний герой обманює та прив'язує в конюшні або щось схоже на це. Також паралельно з цим на фоні основних подій розгортається додаткова лінія, котра, судячи за все, пов'язана з румункою. Так я подумав, бо у нього були марення з нею. Але при повторному перегляді виявилось, що це доктор, котрий намагався лікувати нашого головного героя. Чоловік сидить і постійно про щось задумується, скоріш за все, це про основного героя. До речі, нестача бюджету тут також є. Сцени головного героя у підвалі співпадають з текстурами, що й відбуваються з доктором на парковці, коли той шукає головного героя. Для простоти сюжету будемо його звати Док. Після дивної сцени, в котрій головний герой лиже взуття ел ге бе те дівчатам, я таки не зловив контексту, як вони прийшли до того, що його мати зробила своїм рабом, і яким чином це зрозуміла одна з дівчат, я теж не зрозумів. Чесно, це не я такий тупий, це текст по-дебільному написан.
Немножко текст по-дебильному написан.
Сценарій цього фільму як книга, в котрій вирвали кілька сторінок і продовжують читати, наче так і треба. Нам показують кімнату, де всі героїні зв'язані, і наш головний герой просто дивиться на них. Вони засинають від, судячи за все, паралітичного газу. Потім, коли жінки прокинулись, наш герой тупо встає і виходить з кімнати. Чекаєш, поки вони пробудяться, а потім встаєш і йдеш кудись. Дуже логічний ланцюг. Після цього я хотів би запитати в сценариста, що з тобою не так, але ми з ним не знайомі. Почекав, коли вони прокинуться, вколює їм щось шприца, щоб вони знов заснули. Це що, якийсь жарт? Що це за розтягування метражу? Але це ще не все. Після цього уколу, до речі, це той самий укол, котрий він зробив дівчаткам ел ге бе те.
Від котрого вони померли, звісно. Але наші жіночки, судячи за все, захищені сценарно і тупо не помирають, а знов прокидаються живі і здорові. По меншій мірі це нелогічно, скажете ви, але у мене є контраргумент. Л Г Б Т не були під дією газу, тому вони більш вразливі до препарату в шприці. А ці дівчата, котрі були під дією паралітичного газу, вже мають, умовно кажучи, більш сильніший імунітет до цього препарату. Я сподіваюся, я добре пояснив. Після нескінченно мовчазних сцен і вштрикання гілок в шею дівчатам, нам показують чоловіка румунки, котрий потрібен сюжету як боксеру шпага на рингу. Він з'являється в сюжеті для того, щоб його вбили. Це вся суть його появи в фільмі. Після ще однієї дози препарату вривається наш док, приїхавши вбити нашого головного героя. Але він тупо втік. Нам навіть не показали як. Румунка, до речі, кому цікаво, вона була вагітна. А тепер ні. Після цього вона вирішує зробити один постріл і піти з життя. Так і закінчується цей шедевр, котрий, напевно, хотів другу частину, але їй не дали шансу на життя. Якщо що, всі героїні загинули.
<laughs> Man, I'm dead.
Лишився лише док і психопат. Давайте підведемо підсумки. Якщо коротко сказати, діалоги дуже погані, сюжет відсутній, гра акторів на трійку, мабуть, з десяти, тому що таке спробуй відіграти ще нормально. Мотивація головного героя відсутня, але це можна списати на те, що він психопат. Хто ці люди, котрі з'являються в готелі, не зрозуміло. Я думаю, оцінка один крапка дев'ять – це дофіга для цього фільму. Я сподіваюсь, вам сподобався огляд цього фільму. Чекаю на ваші коментарі. Також ви зараз побачите огляди, котрі я вже зробив, тож завітайте на них і насолоджуйтесь. Чао!